Цьогоріч осінь як ніколи тішить теплими осінніми днями, а це гарна нагода зустрітися з друзями та влаштувати пікнік. У цьому випуску готуємо страву, яка гарно смакуватиме на природі та проста в приготуванні.
Вітаю вас на кулінарному телепроекті «На смак». Тут ми доведемо, що наша рідна, прекрасна та суперсмачна кухня гідна вашої уваги. Це проект, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції України, а також надаємо нове життя відомим рецептам та продуктам наших предків, бо українське значить смачне. Осінь продовжує чарувати нас своєю красою, різнобарв'ям та неповторними осінніми ароматами. Так і хочеться якомога більше насолодитися теплими днями у гарній компанії із цікавими людьми. Тож разом зі мною сьогодні готуватиме талановита людина, автор та виконавець власних пісень, наш місцевий шансоньє Павло Соборний. Вітаю тебе, Павло, дуже рада тебе бачити.
Вітаю взаємно. Сьогодні я хочу тобі запропонувати приготувати рибу на вогні.
Я з тобою погоджуюся. По-перше, риба – це дієтична страва. По-друге, це найулюбленіша страва наших козаків. І по-третє, саме рибу доцільно готувати на таких осінніх пікніках.
Так. Ти знаєш, що приготування риби – це також велике мистецтво.
Так, риба невибаглива у приготуванні. Головне наше завдання – правильно її обрати та підібрати маринад, щоб наша риба була поживною та корисною.
Риба, приготовлена на вогні, має особливий аромат, зберігає соковитість та смак. Ця унікальна страва поєднує в собі давні традиції приготування на відкритому вогні та сучасні кулінарні техніки. Окрім смакових якостей, риба на грилі відноситься до здорового та правильного харчування, має мінімум калорій та максимум корисних мікроелементів. Страви з риби ще в давнину були суттєвим додатком до раціону харчування запорізьких козаків. Вони її в'ялили, сушили, солили, виготовляли риб'ячий жир, вживали рибу як вареною, так і печеною. Все ще боїтеся готувати рибу на вогні? Ми доведемо, що це просто і швидко, а готова страва здивує вашу родину.
Давай перейдемо до готування.
Давай.
Спочатку рибу треба розрізати, потім ми будемо готувати маринад.
А яка це в нас риба?
Сьогодні ми будемо готувати рибу зеркальний короп.
Так, рибка розрізана. Тепер, Юля, я тобі хочу запропонувати приготувати маринад, а я буду тобі підказувати всьому.
Давай спробую. Спочатку ми будемо спеції додавати, правильно?
Так, додаємо спеції.
Лавровий лист, приправа до риби, чорний перець, сіль.
Так. І трішки сіль.
Так, я знаю, що обов'язково треба додавати лимон.
Так. Все, порізала. Тепер давай я його добавлю, тому що тут потрібна сила чоловіча, чоловіча рука, як кажуть.
Чоловіча сила.
Так, і можна ще трішки.
Лимон не зіпсує нашу рибу.
Ось так.
Так, і давай додамо ще трішечки чабрецю для аромату.
Це буде дуже смачно. Так, звичайно.
Це дуже ароматна, духмяна така спеція.
Я вже відчуваю, як він.
Так, одягаємо рукавичку. Так, ми робимо масаж.
Тепер добре її. Так. Добрий такий, щоб у нас зі всіх сторін у нас була добре промаринована.
Нам треба добре розтерти спеції по самій рибці.
Всі. Так, все вірно.
І скільки нам приблизно її тримати у маринаді?
Небагато. Вона дуже швидко набирає весь цей маринадний сік, і також вона не довго готується.
Угу, чудово. Давай ще додамо трішки олії, для того, щоб наша риба не прилипла до решітки.
Давай так, сюди так.
Паша, мені цікаво, чи полюбляєш ти рибалку та чи є у тебе на це час
Так, я полюбляю рибалку, але, на жаль, часу не зовсім багато. Но бувають такі моменти, що іноді я вириваюся все ж таки з родиною на рибалку, десь у річки, посидіти, зловити рибку, запекти, от так, як ми це робимо зараз. Це дуже смачно і дуже гарний відпочинок. Так, наша рибка замаринувалася, тепер ми її будемо гарнесенько викладати на сітку. Трішки залишимо місця, тому в нас ще будуть овочі. Ми їх теж запечемо. І буде дуже-дуже смачно.
для гарної осінньої картинки. А давай ми із наших запечених овочів зробимо смачний соус до риби.
Давай, мені буде дуже цікаво поекспериментувати.
Ми кладемо декілька помідорів, один перець і дві кукурузки.
Розрізати це нічого не треба, так?
Ні-ні-ні, ми потім це все подрібнемо.
Зрозумів.
Так, тепер, Юля, я запрошую тебе перейти до нашого мангалу і будемо ставити, запікати нашу рибку з овочами.
Така класна у нас композиція осіння вийшла. Я хочу тебе попросити заспівати нам якусь твою найлегкішу, найромантичнішу пісню.
Поки в нас є час, то чому би і ні?
Я знаю, в тебе є одна цікава моя улюблена.
Добре, зараз її заспіваємо. Я знаю, даруєш мені ти надію, кохання це свято, йому я й радію. За очі зелені життя я віддам, десь ангели знов посміхаються нам. Тебе не віддам я ніколи нікому, з любов'ю в очах йдем по світу людському. Хай буде так завжди, зупиним цю мить, і тіло, як сонце, хай щастя п'янить. Я знаю, тільки ти малюєш мені крила в моєму житті, кохання оселила, і знову я відчув шалений подих мрій. Я вдячний тобі за ці палки стихії. Я знаю, тільки ти малюєш мені крила в моєму житті, кохання оселила, і знову я відчув шалений подих мрій. Я вдячний тобі за ці палки стихії. Я знаю, тільки ти.
Я бачу, наші овочі вже приготувалися. Я пропоную тобі з них зробити соус до риби.
Так, давай, я люблю експериментувати.
Давай, ти відкривай, я заберу перець і помідори, а рибу та кукурудзу ми ще залишимо трішки.
Опа, наша рибка трішки.
Я тебе попрошу подрібнити часник, а я поки займуся овочами.
Давай.
Зніму з них шкірку та подрібню. Я вже закінчую з перцем, а ти поки можеш додати часник до наших помідорів. Нам треба ще трішки посолити, додати чорного перцю, трішки якихось спецій для смаку.
Так. У мене чеснок трішки вже солоний. Це треба теж врахувати, щоб ми не пересолили.
Ага. Давай тоді трішки перцю.
Так, трішечки перцю.
Трішечки, трішечки для пікантності.
Добре. Я тобі признаюся, що я ніколи такий соус не робив. Мені дуже буде цікаво спробувати.
І я вже цю останню сіль. Небагато, думаю, вона не завадить.
Ну, в цьому житті треба спробувати все, як кажуть.
Я з тобою абсолютно згоден.
І в кулінарному випадку теж.
Теж. <laughs> Так.
Так, додаємо наш перець. Бери ложечку і все гарно-гарно вимішуй.
Так, давай.
Давай ще додамо трішки зелені, в нас буде петрушка
Давай, давай.
для краси. Додати кольорів до нашої страви, до нашого соусу.
Це прям такий весняний буде соус.
Осінній.
Ну так. Все, наша риба вже готова, ми йдемо її знімати з вогню.
Давай.
Так, зараз ми це обережно все відкриємо.
Боже, яка вона гарнюча. Гаряченька. Так, наша кукурузка рум'яна.
Дуже гарно виглядає, дуже смачно все пахне.
Так, ідемо до столу. Будемо презентувати нашу страву.
Давай тепер будемо викладати нашу рибу на тарілочку, і ми її зараз спробуємо.
Давай. А чи корисна риба для спортсменів?
Так, риба – це взагалі дуже корисний продукт, як для спортсменів, як для звичайних людей, які слідкують за своїм харчуванням і думають о своєму здоров'ї.
Викладай рибку. Ну, риба – це корисна страва, вона багата.
В неї і білок, і кальцій. Це дуже смачна, поживна, дієтична, можна сказати, страва. І дуже гарно виглядає естетично.
Так, в нас ще залишилась кукурузка. Прикрашає нею нашу рибку.
Так, ну давай отак, от, щоб було дуже гарно. О, ми як люди творчі, ми любимо, щоб все було гарно. Не тільки смачно і корисно, а щоб ще гарно виглядало.
Це правда.
Для приготування страви підготуйте рибу. Для цього рецепту краще брати не заморожену, а свіжу рибу, інакше готова страва ризикує вийти сухою. Сіль та перець додавайте за смаком, декілька гілочок чабрецю, 2-3 лаврових листочка, 2-3 столові ложки олії, 1 лимон. Улюблені спеції для риби теж не будуть зайвими. Поєднавши всі складові, залишіть рибу на 20-30 хвилин для маринування. Страва готується швидко, головне не перетримати її на вугіллі.
Час приготування залежить перш за все від розміру коропа і від того, якої сили жар у мангалі. Приблизно знадобиться від 20 до 40 хвилин. І все, рибка готова, можна подавати. Короп, приготований на вугіллі, дивовижно смачний у гарячому вигляді. Подати його можна з різними соусами, свіжими овочами та салатами.
Наша страва вже готова, ми її прикрасили. Давай куштувати.
Давай.
Що в нас вийшло? Обов'язково нам треба скуштувати разом з соусом.
Я думаю, ми справилися з тобою на всі 100%. Це дуже смачно.
Смачно. А соус нагадує, а ну що тобі нагадує? Це також страва, яку зараз готують на осінь, на зиму.
Я тобі скажу, мені соус взагалі нагадав в зовсім іншу країну. Таке щось бразилійське, така гостринка присутня.
Аджика.
Так.
Дуже смачно. Риба наша така соковита.
Я думаю, по цьому рецепту, з якого ми сьогодні приготували, нашим глядачам буде дуже корисно. І кожен зможе собі зробити таку легку і дуже поживну, дуже корисну страву. Я впевнений, це всім буде дуже до смаку.
Клас. Паша, я дуже вдячна тобі за те, що ти прийшов до нас у гості, прийняв участь у нашому телепроекті. Я думаю, що тобі сподобалось, тому що я залишилася під враженням. Дякую тобі.
Велике тобі дякую за запрошення.
Готуймо українське, бо це частина нашої культури. Давайте усьому світу показувати, хто ми такі, яка наша історія та яка наша їжа. Приєднуйтесь до нас, приходьте на нашу кухню та приготуйте свою фірмову страву, а я вам в цьому допоможу. Пишіть нам у приватні повідомлення на сторінку «Культура та мистецтво Подільська» в Інстаграм або Фейсбук, і ми неодмінно запросимо саме вас. До нових зустрічей у новому випуску. Па-па!